Привіт, друзі! А ви чули про такий коробковий сервіс, як TRENDMOOD? Ні? То я вам зараз розповім. trendmoodbox.com – це такий сайт, який періодично випускає свої лімітовані видання, лімітовані коробки, звичайно що з косметичним наповненням. Мені здається, це вже 26-й випуск, і я, чесно кажучи, перший раз взяла цю коробку, тому що мені здалося, що ця коробка дуже цікава. Я давно хотіла, чесно кажучи, взяти їх коробки, але або не встигала, або там наповнення було таке для мене не дуже цікаве. Але в цей раз я встигла і схватила цю коробку. Вона коштувала на сайті TRENDMOOD 57, здається, 90, якщо я не помиляюсь. Але додались до мене ще доставка та податки, і я заплатила за цю коробку 84 євро 90 центів. Можна було додати промокод TRENDMOOD на 5% знижки. Ну, тобто там невелика знижка, там 2 з копійками євро, але все одно приємно. Наповнення, звичайно, що відоме, тому що TRENDMOOD у своєму аккаунті в Інстаграмі заздалегідь прогріває свою аудиторію для того, щоб розповісти, які продукти будуть в боксі. Кожен день вони випускають коротенькі відео з демонстрацією того продукту, який буде у коробці, і тому цей бокс розбирають дуже швидко, дівчата. У цей раз бокс розібрали за 10 хвилин, мені здається, не більше. Я собі ставила будильника для того, щоб встигнути схопити цю коробку і вам її показати. Давайте скоріше починати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Мене звати Катерина та поїхали! Ось так виглядає сама коробочка, вона велика і важка, дівчата. Я вам покажу, як вона була запакована. Звичайно, що я її вже відкрила, я вже все посвочила, я вже все потрогала. <laughs> Мені кортіло її скоріше відкрити. Дуже красиво все було запаковано, дівчата. Тут, бачите, і така шуршаща бумага, і там пупирка всередині. Все приїхало до мене ціле, нічого не розбилося, нічого не трапилось з ним, тому що класно запаковано. І всередині нас чекає ось така краса. Ну, давайте по порядку будемо розбирати ці продукти, які в нас тут у коробці. Перший продукт – це від бренду Vacation, напевно, що SPF 30, це sunscreen. Він в такій жестяній тубі, ну, бачите, яка туба така металева. Мені подобається упакування, тому що я люблю, коли все екологічно, коли біорозлагається все. Коротше кажучи, це такий, це називається Orange Gelée, і він справді спочатку такий, як желе. Але коли він розтирається по руці, ну, по тілу, так, от бачите, він такий помаранчевий. Але коли ви його розтираєте, він з такого сорбета перетворюється на масло. І, чесно кажучи, мені це не дуже приємно. Я не знаю, як це буде на тілі, коли я там захочу нанести все це на тіло, тому що це не для обличчя, я так розумію, а для тіла. Ну, бачите, як воно блищить? Це просто, ну, масло. Ну, таке, знаєте, липке, таке склизьке. Ну, мені не подобається, коротше кажучи, така текстура. Але, ну, можливо, ну, вбереться в мою шкіру і буде нормально, не знаю. Поки що мені не дуже подобається. Є віддушка така, знаєте, косметикою, пахне косметикою, яка використовувала моя мама. От така віддушка, якщо ви розумієте, таким, знаєте, шифоньєром пахне. <laughs> Цей продукт, якщо чесно, мене не дуже захопив і не дуже мені сподобався. Ну, буде і буде, знаєте, і все одно я його використаю, я так думаю. Наступний продукт у цьому боксі, мені здається, це просто культовий продукт, який був, мені здається, вже у всіх б'юті-блогерів, окрім мене. Це лайнер від бренду KVD Beauty, він називається Tattoo Liner. Класичний, у чорному відтіночку. Я дуже рада і дуже давно хотіла його спробувати, тому що всі його хвалять, знаєте. Це ось така ручка, такий маркер для малювання стрілок. Давайте я вам покажу на тій руці, де немає у нас цього санскріну. Дуже класні тоненькі лінії малює. Тут пензлик, тут не фетровий такий аплікатор. Мені подобається, коротше кажучи, дуже тоненькі, дуже класні такі лінії. Я спробую швидше, мені дуже цікаво, тому що, ну, культовими продукти, знаєте, просто так не стають. Тому я дуже рада його знайти і спробувати. Наступний продукт від бренду NYX, який я ніколи теж не купувала і не пробувала. Це The Brow Glue, тобто це клей для брів. І теж чомусь він мене обходив стороною. Ось такий маленький, тут всього 5 грамів. Але дуже класна туба, мені подобається, що тут можна вичавити просто весь продукт, тут нічого не залишиться по стінкам, знаєте, розмазаним, тому класно. Маленька така щіточка, я теж його ще не випробувала, тільки отак достала, подивилася. Ну, трохи чимось там пахне, але такого яскравого аромату від нього нема. Ну, класна річ, я теж хочу його спробувати вже швидше, тому що я шукаю альтернативу, завжди шукаю альтернативу для мого улюбленого геля для закріплення брів від Benefit. Я його просто обожнюю, але дорогенький такий, знаєте, хочеться щось таке знайти класне і подешевше. Наступний продукт від бренду GXVE, це від вокалістки No Doubt, Гвен Стефані, це її власний бренд. Мені здається, вже всі зірки випустили свої косметичні бренди. <laughs> Просто всі співачки, у всіх є по бренду. Ось така красива, така лаконічна, дуже вишукана. Мені подобається такий дизайн, знаєте, Це матова помада, червона матова помада. Давайте я вам покажу цю помаду. Бачите, яка класна. Я вже, звісно, що її свочила. Це дуже красивий красний колір, бачите, зовсім без такого малинового підтону. Я, чесно кажучи, якось шукала собі червону помаду, і вони всі були, ну, з рожевим підтоном. Я таке не люблю. Я люблю, щоб вона така була кроваво-красна, дуже красивий колір, і вона застигає. Я залишу тут свотч на руці і потім вам покажу, як вона застигне. Ну, вона не повністю. То мені здається, що вона не буде висушувати нам губи. Вона не застигає просто в папір, знаєте. Класно, я теж дуже рада. Червона помада в мене є, звичайно, що, але вона в мене від NARS, і вона дуже сильно висушує мені губи. Вона застигає просто в папір. А ця, ну, не повинна сушити мені губи, я дуже рада. Наступний продукт від бренду Undefined Beauty R&R Gel Creme Moisturizer. Я, чесно кажучи, його навіть не буду відкривати, тому що я гель-креми не дуже люблю. Я люблю такі креми, в яких ложка стоїть, такі дуже щільні, дуже густі, на мені вони краще працюють. Але цей повинен бути дуже класним. Він з пептидами, антиоксидантами, ніацинамідом, церамідами, чіа butter, масло чіа, гіалуроновою кислотою, шийтакі, тремела, я не знаю, що це таке, щось зволожуюче тут написано, вітаміном Е. Ну, повинен бути дуже класний, тому що це бренд, який, ну, типу Clean Beauty, тобто він не шкодить нашій планеті, не шкодить вам, коротше кажучи, дуже класний якийсь бренд. Я щось пробувала від цього бренду, але, чесно кажучи, не пам'ятаю. Туба мені дуже подобається, там написано, що і туба біорозлагаема, тому що це, ну, максимально Clean Beauty. Дуже красивий колір, мені подобається такий блакитний, дуже класне оформлення, все подобається, але в мене дуже багато кремів зараз на тестування, і боюся, що мені все ж таки гель-крем не дуже сподобається, тому я не буду його відкривати, я комусь його подарю. От заради цієї коробочки, дівчата, я робила все замовлення. Це парфюм від бренду Mason Lewis Mary. Він називається Ісіла, навірно, або Іціла. Не знаю, номер 14. Я його вже відкрила, вже понюхала, звичайно, що це дуже класний такий квітковий аромат на повсякдення, такий свіженький трохи. Ну, мені подобається. Тримається на одягу дуже довго, на шкірі, звичайно, що не так довго. Ну, тобто я ним в обід десь побризкалася і пішла по своїм справам. Ввечері я його трохи-трохи відчуваю, якщо так от, ну, просто нос засунути у руку, але, ну, він тримається на шкірі не дуже довго. Ну, тобто це не такі парфюми, які, знаєте, по 2-3 дні тримаються. А на одязі він дуже класно тримається. Класний аромат. Мені сподобався. Я навіть зараз їм бриснуся, тому що Мені дуже подобається цей аромат. Я вам підпишу, які ноти у цього аромату. Це повнорозмірна банка, велика, 50 мл. Я подивилася, що у Європі цей парфюм, ну саме такий номер 14, він не продається у Європі. Я знайшла його тільки на американському сайті. І він коштує, якщо перевести на євро, 85 євро, але в Європі він продається, ну не такий самий, але цього бренду і такого об'єму парфюми коштують 101 євро. Я не знаю, чому в Америці це дешевше. Напевно, що це без податків, можливо, 85 євро. Коротше кажучи, дівчата, дуже класний парфюм, дуже красива, лаконічна така, вишукана, як це, флакон, вишуканий флакон, мені подобається. І парфюм сподобався, і оформлення його сподобалося. Я, чесно кажучи, дуже рада, тому що заради цього парфюму я робила все замовлення, всю цю коробку я замовляла, і боялася, що він мені не сподобається. Знаєте, просто я так навмання його замовляла, але він сподобався, і я дуже-дуже рада. Тільки, знаєте, дівчата, мені дуже страшно, тому що якщо я в нього закохаюся, то де я його потім дістану? Його в Європі немає. З Америки прийдеться якось його добувати через посередника, ну не знаю. А наступні два продукти в цій коробці, розумієте, навіть два, не один. Cult Beauty, вчися. <laughs> Це бренду NYX, це олійка для губ Fat Lip Drip Oil. Я відкрила тільки один відтіночок, другий не стала відкривати, тому що він максимально нюдовий. Мені здається, що мені такий відтінок не потрібен. В мене дуже багато блисків і помад, тому я відкрила тільки один. Цей такий теж нюдовий, не те, щоб він дуже яскравий. Мені не подобається тут аплікатор, він дуже великий, і там є такий стопер, коли ви виймаєте цей аплікатор, такі каплі вилітають з цього тюбика. Коротше, аплікатор дуже великий, незручний, мені не подобається цей аплікатор, але сам блиск дуже приємний. Я люблю блиски, коли вони такі дуже густі, коли вони не розтікаються по губам, цей такий густий, типу Пет Маграт, типу Джефрі Стар, така густота в них, знаєте, класна. Тобто вони такі будуть класно триматися на губах, ну як блиск, звичайно, що не дуже довго, як помада, але для блиску це буде нормальна стійкість. Коротше кажучи, цікавий продукт. Я його вже спробувала на губах, мені сподобався, він приємно на губах відчувається. Звичайно, що він липкий, ну це блиск для губ. Олійка, написано, що олійка, ну для мене олійка, знаєте, це щось таке ріденьке, а це такий густий, щільний блиск для губ. Я забула сказати, в яких відтіночках мені поклали ці два блиски. Chillin' Like a Villain, це оцей світлий, максимально світлий, і другий це Sprinkle. І останній продукт, дівчата, але спочатку я вам покажу, що сталося з помадою. Бачите, я залишила свотч на руці, і він став матовий.
Максимально матовий, але це такий, знаєте, по відчуттям він став як олівчик для губ. Тобто він такий трохи липкий, але такий, як пластилиновий трохи. І тому трохи-трохи він розтирається. Але я думаю, що стійкість буде, ну, на рівні, тому що він, ну, так, не тече і не дуже сильно розмазується. Коротше кажучи, я дуже зацікавлена в цій позиції, я дуже зацікавлена в цій помаді, тому що вона така, бачите, дуже цікавої формули, я такі ще не пробувала. Ну що, давайте останній продукт вам покажу у цій коробці. І в мене цей продукт вже був. Я його вже продала. Я зробила декілька макіяжів, і мені здалося, що я такими відтіночками фарбуватися буду не часто, і тому, щоб вона не лежала, ця палетка, я вирішила її продати. І трохи, знаєте, сумувала за нею, але все ж таки я розумію, знаєте, просто в мене дуже багато палеток, дуже багато, ну просто там забитий ящик комоди, і мені просто нема де їх зберігати. І тому я її продала. А зараз я ще подумаю, чесно кажучи, продавати її знову чи ні. <laughs> Можливо, я просто продам цю палетку від Наташі Денон, яка називається Xenon, Xenon або Xenon. Англоговорящі блогери називають цю палетку Xenon. Я просто думаю, можливо, я продам цю палетку і відіб'ю половину <laughs> коробки. Я ще, чесно кажучи, не вирішила. Вона не просто чорна, біла, сіра, вона дуже цікава тим, що тут у відтіночках є блакитний пігмент. Ось таких темних, бачите? Ось цей відтіночок, ось цей, ось цей, вони, ну, навіть у сірих трохи є такого блакитного пігменту, тому макіяжі получаються такі, знаєте, не просто якісь бліди, а вони такі, розумієте, цікаві получаються. Мені сподобалась ця палетка, але я просто розумію, що просто, ну, нащо? Ну, наша мені така палетка? Я більш такі макіяжі люблю, якісь яскраві і кольорові, а вона така більш спокійна, в неї можна зробити і денний макіяж, якийсь легенький. Я бачила такі приклади, і Наташа Денона сама показувала у своєму інстаграмі. Класні, цікаві відтінки, тут класні сяючі відтінки, вони класно сяють, вони переливаються. Звичайно, що це не мультихроми, це не інді-бренди, як я люблю, це більш такі, ну, класичні тіні, класної якості, всі як один, просто мені до якості не до жодного, мені здається, відтіночку не було претензій. Я не пам'ятаю точно, мабуть, що тільки цей Night Sky, він Cream to Powder, якщо я правильно пам'ятаю, і мені здається, що трохи з ним були трохи такі проблеми. Ну, він Трохи важче тушується, як і всі Cream to Powder відтінки у Наташі Денони. Коротше кажучи, палетка класна і дуже дорога, дуже коштовна, вона десь 72 євро коштує. Я думаю, що не знаю, я поки що вагаюся, знаєте, тому що мені вона сподобалась, вона мені класна, і цікавий макіяж з неї виходили, але, ну, не знаю, <laughs> замовити собі якусь кольорову палетку, якусь новинку або залишити собі цю, я поки що не вирішила. Дівчата, погодьтеся просто, що це дуже класне наповнення, навіть за суму з доставкою, з податками, все одно воно дуже сильно окупається, дуже класне наповнення в цей раз, мені сподобалось. Якщо вам цікаво, я можу публікувати такі коробки, коли їх анонсують у своїй спільноті тут на Ютубі. Напишіть, будь ласка, якщо вам цікаво, то я буду це робити. Якщо не цікаво, звичайно, що я не буду робити зайвої роботи. Чесно кажучи, я не знаю, чи відправляють ці коробки в Україну, але я знаю дуже класного посередника. Якщо ці коробки напряму не відправляють, то можете звертатися до неї. Я залишу посилання на її інстаграм-магазин в інфобоксі під цим роликом. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Дякую і на все добре. Пока!